Налаштування програми Vegas. У першу чергу треба завантажити файл конфігурації гарячих клавіш. Після завантаження потрібно скопіювати цей файл у теку з налаштуваннями програми. Посилання для завантаження і місце знаходження теки з налаштуваннями наведені у першому коментарі під цим роликом. Тепер займемося безпосередньо налаштуваннями. Запускаємо програму. Спочатку треба позбутися зайвих вікон. Для монтажу і зведення звуку вони не потрібні. Для цього заходимо у вкладку View – Огляд. Обираємо рядок Window Layouts і обираємо пункт Audio Mixing. Інтерфейс програми зміниться. Тепер потрібно знову обрати вкладку View – Огляд, далі рядок Window – Вікно і послідовно познімати всі галочки відображення вікон. Другий етап – зміна налаштування програми. Для цього заходимо у вкладку Options – Опції і обираємо пункт Preferences – Налаштування. У головній вкладці треба змінити Temporary Files Folder – теку для тимчасових файлів. Краще створити теку для тимчасових файлів на диску D. Далі нас цікавлять лише вкладки Audio – звук, Audio Device – звуковий пристрій та VST Effects – плагіни ефектів. Обираємо вкладку Audio – звук. У полі Preferred Audio Editor обираємо звуковий редактор, наприклад, Audacity, і натискаємо кнопку Apply – Застосувати. Якщо ви не користуєтеся зовнішньою звуковою картою, то наступну вкладку пропускаємо. Якщо ви користуєтесь зовнішньою звуковою картою, то у вкладці Audio Device – звуковий пристрій у полі з одноіменною назвою треба обрати пункт Windows Classic Wave Driver, а потім у полі Default Stereo and Front Playback – пристрій відтворення за замовчуванням, і у полі Default Audio Recording – пристрій запису за замовчуванням обрати драйвер своєї звукової карти. Вона повинна бути вже підключена, і натиснути кнопку Apply – Застосувати. Переходимо до вкладки VST Effects – плагіни ефектів. Тут у полі Default VST Search Folder треба обрати теку із встановленими плагінами і натиснути кнопку Apply – Застосувати. Натискаємо кнопку ОК – Підтвердити. Далі заходимо у вкладку Tools – Інструменти і обираємо пункт Advanced Save – розширені опції збереження. Вмикаємо опцію Live Save, якщо бажаєте, щоб програма здійснювала збереження після кожної зміни у проєкті, і натискаємо кнопку ОК – Підтвердити. Або обираємо опцію Use Advanced Backup, якщо бажаєте, щоб програма створювала копію поточного проєкту через певний часовий інтервал. Часовий інтервал для збереження копій задається у полі Backup interval у хвилинах, у годинах.
У полі Save Location – місце збереження обираємо опцію Use Current Project Folder – використовувати поточну теку проєкту і натискаємо кнопку ОК – підтвердити. Оптимізація кнопок доріжок. Створюємо звукову доріжку, натиснувши комбінацію клавіш Ctrl плюс Q на клавіатурі або зайшовши у вкладку Insert – Вставити і обравши пункт Audio Track – звукова доріжка. Натискаємо на доріжці піктограму More у вигляді трьох крапок і обираємо пункт Edit Visible Button Set – редагувати видимість кнопок. Активуйте кнопки Track Effects – ефекти доріжки, Mute – заглушити звук, Solo – слухати лише цю доріжку, а також Min Max – мінімізувати, максимізувати висоту доріжки. І натискаємо кнопку ОК – підтвердити. Якщо піктограма з магнетом не активована, не підсвічена синім кольором, натисніть функціональну клавішу F8 для полегшення вирівнювання кліпів у часі при їх переміщенні. Оптимізація панелі інструментів. У вкладці Options – опції обираємо пункт Customize Toolbar – оптимізувати панель інструментів і видаляємо зайві піктограми. А також додаємо піктограму Save As – зберегти як і натискаємо кнопку Close – закрити. Будь-яку видалену піктограму завжди можна повернути. Оптимізація панелі інструментів таймлайна. У вкладці Options – опції обираємо пункт Customize Timeline Toolbar – оптимізувати панель інструментів таймлайна і видаляємо зайві піктограми. Натискаємо кнопку Close – закрити. Будь-яку видалену піктограму завжди можна повернути. Оптимізація гарячих клавіш. У вкладці Options – опції обираємо пункт Customize Keyboard – оптимізувати клавіатуру. У полі Keyboard Map – мапа клавіатури обираємо скопійований файл конфігурації гарячих клавіш і натискаємо кнопку ОК – підтвердити. Закриваємо програму для збереження змін у налаштуваннях.